За що убив меншого 14-річного брата, пояснити свій вчинок слідчим чоловік не може.
Ночь не спав і чекушку самогону випив, і мене розвело.
Натомість пам'ятає до подробиць свої дії. Почав душити, після чого затягнув до сараю та вбив.
Затягнув, короче, в сарай, взяв ножик.
Ножик де мав?
Ножик, получается, лежав, ну, заходиш в сарай, корита, і за коритом там, короче, ну, ножик лежав без ручки.
Угу.
Ну, взяв той ножик, короче, в горло.
Далі втік із села, а правоохоронці отримали повідомлення про вбивство.
18 квітня 2023 року о 18:30 на спеціальну телефонну лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в одному з населених пунктів Охтирського району в підсобному приміщенні знайдено тіло молодої людини віком до 14 років з явними ознаками насильницької смерті. На місці з'ясувалося, що ймовірніше дійсно відбулося вбивство, тому на місце додатково виїхала слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції в Сумській області, криміналістична лабораторія, судово-медичний експерт та представники Сумської обласної прокуратури.
Під час оперативно-розшукових заходів підозра оперативників впала на старшого брата, який зник і не виходив на зв'язок.
Оперативникам стало відомо, що до вбивства може бути причетний рідний брат, 23-річний мешканець цього ж села, який мав вже проблеми з законом і недавно звільнився з місць позбавлення волі.
Правоохоронці розпочали пошуки.
Встановлено, що вбивця вже того ж дня покинув межі Сумської області та наступного дня дістався до Львівської області, де в одному з містечок зняв приватний будинок. Спільно з колегами, оперативниками ГУНП у Львівській області вдалося точно вирахувати місце перебування розшукуваного, де останній був і затриманий.
Наразі за фактом вбивства відкрите кримінальне провадження. Санкція статті передбачає від 10 до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі.